І сестри, що до цього місця допоміг нам Господь. Ми є в Домі Божому, де ми приходимо молитись за нашу країну, за наш край, щоб Бог змилувався, зглянувся і дав цей мир і спокій в нашому краю. І на продовження нашого зібрання я буду читати Слово Боже. Це Дії святих апостолів, 3 розділ з першого вірша. А Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері, його садовили щоденно в вороті храму, що красними звалися, просити милості від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи. І, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнились ноги й суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храмі увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що в прекрасних воротях храму сидів ради милості. І вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. А тому, що тримався він Петра та Івана, весь народ зачудований збігся до них на той ганок, який Соломоновим зветься, до цього місця. Слава Богу. Ви знаєте, коли Ісус Христос мав підноситись на небо, Він, стоячи своїми учнями, Він сказав: і ви приймете Дух Святий, який злине на вас, і будете моїми свідками від Єрусалиму і до Самарії, до останнього краю землі. І дійсно воно так сталося, коли настав день П'ятидесятниці, цей Дух Святий він злинув на апостолах, і вони вже мали ту силу, те дерзновіння йти і проповідувати Слово Боже. Допоміг би нам, дорогі браті і сестри, Господь, щоб ми дійсно мали те дерзновіння, мали ту силу звіщати це Слово Боже, яке сьогодні люди нуждаються. Багато людей вони не знають Бога, але милуючий Бог, Він хоче говорити через нас і використовувати нас. Ми бачимо в цьому уривку, де я прочитав, Петро і Іван, вони йшли у храм на молитву. Це була 3-я година дня. І коли вони йшли, вони побачили цього чоловіка, який сидів при воротях. Написано, що він з дитячих літ, він був калікою, він такий народився, з нього проблема була з ногами, можливо, при родах це сталося, можливо, і якісь природні такі обставини сталися в його житті. І де пізніше ми читаємо, цей чоловік, він 40 років його так хтось приводив, садовив, І він просив милості, ну, напевно, треба було комусь і піклуватись про нього, можливо, він і цю милостиню комусь мусив віддати якусь частину, але це був якби його прожиток, і він, ну, якби таким чином він заробляв собі на прожиття. І ми бачимо, коли Іван і Петро вони проходили над цим чоловіком, то вони зрозуміли, що той чоловік, він дивиться, він хоче, ну, якого-то золота, срібла, але Петро сказав, каже, ми того нічого не маємо. В ім'я Ісуса встань і ходи. Ви знаєте, це було велике чудо. Бог явив чудо через Петра, Бог зцілив цього чоловіка, і коли Петро взяв його на руку, то цей чоловік, написано, він піднявся, ще треба було якби подати ось цю руку, Бог ще хотів таким чином показати свою велич і любов. І ми бачимо, коли ось цей чоловік, він вже став, то він почав хвалити Бога за це велику милість, що Бог явив до його життя. Бо 40 років, ну, це великий відрізок життя, людина сидить, ну, не знаю, можливо, йому щось і підстеляли, але, ну, воно все його тиснуло, і Бог являє таку милість, таку чудо являє. Але для чого Бог це робить? Для того, щоб потім, коли Петро він встав, він почав проповідувати про Ісуса Христа. Він говорив, що це не я зробив, а це у ім'я Ісуса Христа цей чоловік почав ходити. І коли Петро він проповідував про Ісуса Христа, розказував про цю милість, то написано в Слові Божому далі, коли ми читаємо, то там покаялось 5 тисяч людей. Це велике, кажуть, було таке, ну, благословіння, Бог являв таку милість. Якби сьогодні ми десь зібралися і таке би чудо произошло, то я думаю, що багато б людей, вони б сьогодні, вони б йшли до Бога, бо тому що люди, вони сьогодні шукають, можливо, десь і не знають, блукають в цьому світі, але Бог, він сьогодні не змінився. Він той самий, і він сьогодні являє ті чудеса. Кожен із нас ми могли засвідчити тут перед лицем Божим, як Бог являв милість до кожного з нас, де і було ісцілення, і від хвороб, і від всякої нужди, де ми з вірою приходимо. Ви знаєте, як важливо, дорогі браття і сестри, мати ось цю віру, щоб приходити при лице Боже, бо без віри Богу догодити не можна. Хоча цей чоловік, він, здається, не мав цієї віри, що може що-то отримати. Він хотів, ну, щоб гроші, які то ці апостоли дали, але Бог, він змилився над тим чоловіком, і він явив таке чудо. Це перше чудо, яке произошло з апостолами. Після цього Петро, він вже мав таку силу, навіть і коли він проходив, і тінь ця падала на людей, які були хворі, то люди, вони ставали здоровими.
Бог, Він і сьогодні, як я вже сказав, Він не змінився, Він сьогодні може являти ті чудеса, може являти цю милість, але тільки з вірою, що ми приходили, як цього розслаблено, коли приносили оці чотири його друзів, коли вони розібрали цю кришу, і коли вони спустили до Ісуса Христа, то Бог, Він також, побачивши віру цих чотирьох юнаків, Він сказав до цього чоловіка, каже: візьми своє ложа, встань і ходи. Це була велика милість Божа. І Божа любов, вона продовжується над нами. Бог сьогодні, Він хоче милувати, Він хоче спасати, хоче зціляти, але таки, щоб ми з вірою приходили перед Його лице. Ми зараз будемо молитись за нашу країну, за наш край, щоб Бог дійсно змилився над нашою країною, щоб Бог дійсно являв цю милість, щоб Бог дійсно посилав цей мир. То, як не ми сьогодні повинні благати нашого Господа, щоб Він послав цей мир і спокій, тому що люди, вони сьогодні не розуміють, куди йти. І сьогодні, навіть йдучи в зібрання, чуєш, і по храмах проповідується Слово Боже, де люди, я думаю, моляться, вони просять Господа, щоб Бог дійсно змилився і навіть над цими солдатами, які в окопі, кожен сьогодні він розуміє, що в біді і, можливо, і десь і хтось і кличе також до Бога, звертається. І ми, як віруючі люди, сьогодні повинні кликати до нашого Господа, щоб Він являв цю милість, являв цю любов до нашої країни, тому що тільки Бог, Він може все це зупинити, це кровопролиття. І ми зараз будемо склоняти коліна, будемо дякувати за все Господу, Йому нехай буде слава по віки вічний. Амінь.